21 квітня 1944 року в урочищі Гурби на Рівненщині відбувся бій південної групи УПА-Північ «Богун» під командуванням Петра Олійника, Енея та з'єднання «Холодний Яр» УПА-Південь проти військ НКВД. Загальна кількість упівців разом з місцевими мешканцями, які до них приєдналися, становила близько 5 тисяч. Південна група УПА мала дві батареї гармат та кілька мінометних ланок. Війська НКВД мали авіацію, яка виконувала розвідувальні функції, бронепоїзди, 15 легких танків, кінноту. Загальна кількість солдат становила близько 30 тисяч. 1 березня 1944 року у Рівненській області розпочалася мобілізація військовозобов'язаних до лав Червоної армії. До мобілізаційних пунктів відправлено 10 тисяч чоловік. Найзапекліші бої відбулися 21-25 квітня. Знищивши понад 900 більшовиків, підбивши 5 танків, бійцям УПА вдалося вирватися з оточення ворога, який переважав у силі. НКВДівці спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а мешканців вивезли. Кількість загиблих військових і цивільних під час тих подій донині точно не встановлена.